Каланхое у жителів нашої країни є популярним кімнатною квіткою, і це не дивно, адже він виконує відразу дві функції – і декоративну, і лікарську. Квітучий каланхой чудово виглядає в домашніх умовах і дуже довго радує господарів своїм пишним цвітінням, а сік, отриманий з його м'ясистих листя, володіє потужними лікувальними властивостями. На жаль, багато хто нарікає на нетривале цвітіння цього кімнатної рослини, але це не зовсім так, його зовнішній вигляд безпосередньо залежить від того, наскільки правильним був догляд за ним. Як доглядати за каланхое – тема нашої статті. Правила догляду за каланхое. Вирощування каланхое зазвичай не складає труднощів. Це кімнатна рослина досить невибагливо. Догляд за ним в домашніх умовах елементарний і простий, але для того, щоб воно тривалий час радувало око пишним цвітінням, молодими пагонами і повними цілющого соку листям, потрібно знати певні правила, яких охоплюють його посадку, догляд і розмноження. Отже, садять каланхое в будь-який відповідний для нього квітковий горщик з дренажем з керамзиту в пересипану піском, бідну на органіку ґрунт. Горщик з молодим рослиною повинен стояти в добре освітленому місці або на підвіконні, або на балконі, або лоджії. Поливають його після висихання верхнього земляного кома, використовуючи для цього відстояну в банку воду кімнатної температури. Важливо не перелити рослину, піддон повинен залишатися сухим. В іншому випадку велика ймовірність загнивання його коренів, а також листя і стебел, якщо на них потрапляє вода. З цієї ж причини не рекомендується оприскувати каланхое. Пов'язано це з тим, що цей кімнатна квітка має спеціальні, призначені для накопичення рідини тканини, які він витрачає при недостатньому поливі, чим не може похвалитися аспарагус і багато інших декоративних рослин. При надлишку поливу каланхое починає хворіти, тому недолив для нього буде краще. Оптимальна температура, рекомендована для цієї квітки, вирощуваного в домашніх умовах, дев'ятнадцять градусів при регулярному провітрюванні приміщення, в якому він росте. Догляд за каланхое передбачає також щорічну його підгодівлю. Для цього використовують спеціальні сукулентні добрива. Підгодувати ними поза графіком можна захворіла або ослаблена рослина. Робити це найкраще в літню пору року, в крайньому випадку, восени або навесні. Проводити підгодівлю сукулентів в зимовий сезон не рекомендується. Надати в домашніх умовах рослині красиву форму допоможе обрізання високих стебел. Але робити це потрібно влітку в кінці цвітіння. Причому стебла рекомендується обрізати якомога нижче, це буде перешкоджати їх загнивання. Крім того, всім власникам потрібно знати, як прищіпувати каланхое, що теж є важливим етапом догляду за ним.
Правильний догляд за квітучою рослиною. Каланхой відноситься до регулярно квітучим в домашніх умовах рослинам. Період його цвітіння зазвичай починається в лютому і закінчується, в залежності від сорту, через один-три місяці. В цей час квітка стає дуже вразливим до впливу зовнішніх факторів, особливо це стосується вологості і освітленості, тому в цей час горщик з квітучою рослиною не рекомендується переносити в інше місце або змінювати графік його поливу, тільки в цьому випадку його цвітіння буде довгим і пишним, вкрай рідко, але все ж буває так, що цветонос не зав'язується. Чому не цвіте каланхое в домашніх умовах? Слід негайно розібратися, у більшості випадків таке буває, якщо виявляється неправильний або недостатній догляд за ним, не повинні залишитися без уваги наступні, що забезпечують нормальні умови для його існування фактори: температурний режим, освітленість, вологість повітря, регулярність провітрювання, адекватний полив, правильна підгодівля. Незважаючи на те, що це кімнатна рослина невибагливо недотримання при його вирощуванні в домашніх умовах будь-яких з перерахованих вище умов може стати причиною відсутності зав'язей бутонів для його подальшого цвітіння. Крім того, не буде зав'язей на цьому кімнатному квітці в тому випадку, якщо він вражений цвіллю або паразитами, тому рекомендується його регулярно оглядати на предмет їх появи, хвороби і способи лікування. Найчастіше причиною хвороб всіх сортів каланхое є грибок, який з'являється через надлишок вологи, при тому не тільки в ґрунті, але і в повітрі. Він вражає коріння і стебла, викликаючи їх гниття. Це, в свою чергу, вкрай негативно позначається на стані листя рослини і їх цілющі властивості. Вони не тільки втрачають свій лиск і скручуються, але і через час опадають. Відновити підгнилі коріння часто виявляється неможливим, тому їх видаляють, а саму рослину пересаджують в новий горщик з чистою землею. Хворіти каланхой може не тільки через те, що за ним здійснювався неправильний догляд, але і через ураження паразитами, якими можуть бути щитівка, борошнистий червець, попелиця. Щитівка є поширеною причиною відсутності цвітіння, її легко виявити по сірих плям на листках, на яких протягом короткого часу з'являється грибок. Ці плями необхідно ретельно зчистити з поверхні листя, після чого акуратно обробити їх спиртовим розчином. Першою ознакою поразки цього кімнатної квітки попелиць буде несподіване жовтіння листя, зі зворотного боку яких легко виявляються шкідники. Щоб позбутися від них, рослина слід промити розчином господарського мила, а ознакою наявності борошнистого червця будуть білі клубочки, виявлені на стеблах і листках. При їх виявленні спиртовим розчином обробляється вся рослина. Способи розмноження. Цей лікувально-декоративний кімнатна квітка в домашніх умовах розмножується наступними способами: живцями, насінням, листками, дітками. Розмноження живцями є акуратне відщипування шматочка стебла з парочкою листочків і приміщення його в склянку з водою.
де він протягом тижня пустить коріння, з подальшим пересаджуванням його в ґрунт, аналогічним йому буде і розмноження листочками. А відокремлені від материнської рослини дітки відразу можна виростити в горщику. Насіння слід сіяти в добре зволожений ґрунт, не присипаючи їх землею, після чого помістити ємність під скло і регулярно її провітрювати, а через місяць пророщені насіння пересадити в горщик під поліетилен до появи перших паростків. Ваш домашній каланхой буде красивим, молодим і здоровим тільки в тому випадку, якщо ви забезпечите йому правильний догляд, який буде стосуватися і правильного поливу, і регулярної підгодівлі, і своєчасного відщипування діток, і періодичного його оновлення.